Малята, сьогодні пропоную вам вивчити нову веселу зимову пісеньку. Послухайте її.
Сніг, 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 сніг. Біла сніжна чарівна. Це зима, зима, зима. Лід, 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 слід, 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 слід. Біла сніжна чарівна. Це зима, зима, зима.
Отже, вчимо перший куплет. Сніг, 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 сніг. Сміх, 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 сміх. Біла, сніжна, чарівна. Це зима, зима, зима. А тепер під музику. Сніг, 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 сміх, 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 сміх. Біла сніжна чарівна. Це зима, зима, зима. Продовжуємо. Лід, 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 лід. Слід, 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 слід. Біла, сніжна, чарівна. Це зима, зима, зима. А тепер під музику. Лід, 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 слід, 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 слід. Біла сніжна чарівна. Це зима, зима, зима. Ну що ж, а тепер заспіваємо пісеньку від початку і до кінця.
Сніг, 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 сніг. Біла сніжна чарівна. Це зима, зима, зима.
Лід, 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 слід, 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 слід. Біла сніжна чарівна, це зима, зима, зима.